Під час вчинення оцих правопорушень в умовах воєнного стану передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк там, від 1 до 3 років. А от що стосується статті 426 з позначкою 2, яку вони теж хочуть запровадити. Так от, оця стаття, вона буде встановлювати саме покарання за порушення військовою службовою особою порядку призову або прийому на військову службу, що призвело до того, що на службу був прийнятий громадянин, який за законом не підлягає призову, або незаконне звільнення, ухилення від призову. Так? Тобто ви розумієте, те ж саме. Тобто є варіант притягнути, наприклад, керівника ТЦК за що? За те, що він не безпідставно когось звільнив від цього, або навпаки, він призвав не того, кого потрібно. Теж напишіть в коментарях, який варіант більш буде застосовуватись на практиці, як ви думаєте. Але тут саме цікаве в іншому. Так от, за відповідні правопорушення пропонується встановити покарання у вигляді службового обмеження на строк від 2 років або тримання у дисбаті на той самий строк, або ж позбавлення волі до 5 років. Так? Але ж це у мирний час. Якщо ж це буде особливий період, то від 3 до 6 років позбавлення волі. А якщо такі дії були вчинені у період дії військового стану, взагалі-то воєнного стану, чомусь там написано військового, покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися діяльністю на строк від 1 до 3 років. Що це взагалі означає? Якщо нижня планка встановлена на рівні 3 роки, то це взагалі ні про що. Скоріш за все, покарання буде в межах, там, якщо будуть такі справи дійсно, то суд може самостійно вирішувати, або дати 3 роки, або 4, або 5, або 8. Так от, якщо, наприклад, отой співробітник ТЦК, або, наприклад, лікар, член комісії, бере і звільняє, протиправно звільняє від призову будь-кого, то він може отримати від 3 до 8 років. Питання, чи скільки ви будуть йому давати?